Вночі для мобілізованих, які зараз на Яворівському полігоні, надійшло майже 1000 комплектів польової форми, повідомив новинам першого речник Генштабу Владислав Селезньов. Найближчим часом однострої видадуть. Також у Генштабі пообіцяли, що бійців, які вчора протестували через відсутність одягу та взуття, ніхто не каратиме. Нагадаю, вчора мобілізовані перекрили пости з вимогою видати їм форму.
Не встигає представники нашої промисловості у достатній кількості виготовляти форму одягу. Є певна процедура, яка включає в себе оформлення заявок, виробництво і потім доставку готової продукції до частин. Тобто там консолідована відповідальність, представники Генерального штабу проведуть ретельну перевірку, щоб з'ясувати, хто саме і конкретно винний. Але по факту там не можна назначити одну особу, сказати, що там виноват там хтось, якась конкретна посадова особа.